Вітаю, друзі, з п'ятницею, ранок, п'ять хвилин, Олексій Ляшенко, і ми розпочинаємо наше традиційне спілкування. Так ось дивіться, <laughs> підпишіться, будь ласка, на мій канал в Ютубі, нажміть дзвіночок, щоб підтримувати. І поїхали. Кіпр отримав можливість купити ізраїльську систему протиповітряної оборони, який називається «Залізний купол», для себе. Для себе. А раніше була заборона Сполучених Штатів Америки, так як вони є спільним, це є спільний випуск між Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки. І Сполучені Штати Америки не дозволяли продавати Ізраїлю, Кіпру «Залізний купол». Як зараз Ізраїль не хоче продавати нам взагалі нічого. Ну, ось так. А, а зараз Сполучені Штати е, дозволили, ну, я думаю, це через нас. Я думаю, з умовою, з, поставивши умову таку, що старі зенітно-ракетні комплекси, це Бук один М два, да, і З Р К Тор, які були на озброєнні у Кіпра, вони віддадуть нам. Ну, подивимось, як це все буде працювати. Подивимося. Це хороша новина. Далі. Канада перекидає транспортні літаки до Британії. Це що говорить, говорить про що говорить? Військові транспортні літаки. Це говорить про те, що надається більше можливості перекидати. Да, це, це літаки С сто тридцять Джі, да, і, щоб перекидувати озброєння до нас повітрям. І це класно. Це класно. Тут от навіть написано: у світлі поточних зусиль щодо постачання Україні зброї та боєприпасів. Ну ось, ось і класно. А тепер, ну як же ми можемо без Росії? Є така Росія. Знаєте таку державу? Да, та яка, та яка, да. Так от є такий російський сенатор, чисто русський, Едуард Ісаков. Він публічно відрікся від своєї доньки Діани. Так пишуть російські ЗМІ. І він дає інтерв'ю, і так пишуть телеграм-канали. А чому він отрікся? Відрікся від, від доньки, від рідної доньки. вісімнадцятого серпня, вісімнадцятого Діана Ісакова е, надала інтерв'ю бі бі сі, А дев'ятнадцятого серпня це інтерв'ю вийшло і на бі бі сі, і у виданні «Медуза», де вона засуджує, категорично засуджує війну в Україні. І вона називає її нечесною, несправедливою і, і так далі. Там багато, якщо є можливість, почитайте це інтерв'ю. В березні вона була на маленькому мітингу проти війни е- в Росії, о, війни в Україні, війни Росії в Україні. Ну, от, розумієте, дівчина, дівчина, вона розуміє, що. І ось зразу після вісімнадцятого на неї почалось гоніння, і вона зібралася і поїхала в Грузію, тому що, тому що вона е, почула небезпеку у себе на батьківщині за те, що вона не хоче війни. Класно? Ну просто класно. Едуард Ісаков назвав свою доньку предателем, і що вона продала свого батька, це його продала, продала батьківщину Росію. Ще він сказав, це вона від першого браку, це вже, я вже з нею не спілкуюся, я ніякій не допомагаю і у мене немає доньки. Ось так живуть русські. Ви розумієте? Заради того, щоб сидіти в Раді Федерації, заради того, щоб красти, заради того, щоб жерти, а потім все виносити в унітаз, те, що нажрав, вони відрікаються від рідних дітей. Це нагадує дійсно тридцяті роки того століття ер ес ер ес ер. Тому вони і Сталіна канонізують, тому вони і репресії кажуть, що так потрібно. Вони виправдовують все. Вони виправдовують те, що людей пачками кидали в дурдоми. Оце ті, з ким ми воюємо. Оце те, що ми не хочемо. Оце те, чим ми відрізняємося від росіян. Дякую вам. До вечора. Ввечері зустрінемося. Україна переможе.